З Аліною я познайомився на роботі, щойно вона прийшла в наш офіс. Усі чоловіки почали залицятися до неї, а вона навіть на каву ні з ким йти не погоджувалась. Ну, тоді наважився і я підійти. І вона відразу чесно відповіла. Саме своєю відвертістю вона мене підкорила. Ти цікавий хлопець, але я щойно розійшлась з нареченим просто напередодні весілля, тому й не хочу відносин. За інших умов точно погодилась б. Тоді я можу бути добрим другом. Ми й справді почали товаришувати, та минув всього місяць, і почуття взяли верх. І так сталося, що Аліна відразу завагітніла, і ми розписалися. Згодом інші чоловіки кепкували з мене. А ти впевнений, що то твоя дитина? Вона ж тебе використовує. Вже, певно, вагітна від колишнього була, а тут на такого добряка натрапила. От побачиш, потім народить раніше терміну. Я їм не вірив, але Аліна й справді врешті народила нашу доньку на сьомому місяці. Ці дурні думки мене не залишали, а колеги й далі кепкували. Згодом я почав помічати, що Соломія зовсім на мене не схожа, навіть трішечки. Я знайшов фото колишньої своєї дружини і все збагнув. Того ж вечора влаштував страшенний скандал. Вона ж, як дві краплини, на нього схожа. Це не моя дитина. Дружина плакала, щось казала, та я її не слухав, зібрав речі і пішов геть. Навіть не дзвонив більше, а за місяць покинув роботу і виїхав за кордон. Відтоді минуло чотири роки, і якось мені подзвонили, говорила незнайома жінка. Ваша колишня дружина загинула. Якщо протягом місяця ви не заберете дитину, ми передамо її до дитячого будинку. Якщо пощастить, знайдемо опікунів. А що з Аліною сталося? Потрапила в автотрощу, загинула на місці. Ця новина мене шокувала. Зовсім не знав, що й думати. Негайно поїхав додому. Коли побачив дівчинку, сльози полилися з моїх очей. Вона була схожа на мою маму. Звісно, я залишився, почав перебирати усі речі, документи і раптом з-поміж тек знайшов одну з медичного центру. Це був тест Д Н К, котрий підтвердив, що я батько Соломії. Зробила вона його відразу, але чомусь не надіслала. Певно, надто була ображена. Відтоді минуло понад три роки. В мене прекрасна донька, і я ніколи собі не пробачу, що покинув її, повіривши колегам, котрі просто мені заздрили. А ще я не можу позбутися думки, що це моя провина, що Аліна померла. А як ви гадаєте, є мені прощення?